Питання торгівлі людьми не визнає державних кордонів. Воно не обирає, чи держава високорозвинена, чи навпаки, вона тільки розвивається. Воно максимально адаптовується як до бідності, так і до розкоші. Тим не менше, це не дає нам підстави визнавати такі протиправні дії щодо недоторканості особи легальними. У дві тисячі тринадцятому році Генеральною асамблеєю ООН було визначено тридцяте липня як Всесвітній день протидії торгівлі людьми. І, звичайно, що Україна, як європейська держава, так само відзначає день. Слід наголосити, що Чернівецька обласна військова адміністрація є регіональним координатором у сфері протидії торгівлі людьми, а Департамент соціального захисту населення визначений відповідальним структурним підрозділом. Саме у цьому році нами було проведено двотижневу інформаційну кампанію для того, щоб привернути увагу до теми протидії торгівлі людьми. Згідно даними Міжнародної організації з міграції, більше ніж чотириста жінок у віці до тридцяти п'яти років постійно емігрують за кордоном, а сім мільйонів наших жителів вони займаються трудовою міграцією. І, звичайно, що говорячи про повномасштабне вторгнення, дані показники в рази зросли. Відповідно до даних У В К Б ООН від грудня дві тисячі двадцять другого року більше ніж п'ятнадцять мільйонів українців були змушені покинути територію України. Тому слід наголосити і ще раз звертаємося до вас. Якщо ви вважаєте, що стали жертвою торгівлі людьми, то вам слід звернутися у Департамент соціального захисту населення, який розташований по вулиці Головній, двісті сорок п'ять. Саме у нас є відповідальна особа, яка проведе з вами опитання, визначить, які у вас є потреби, і якщо вони дійсно є, або у притулку, або у медичних послугах, соціальних, то все вам буде надано у найкоротші терміни. Після того, як ми збираємо всі документи, ми формуємо особову справу і передаємо до Національної соціальної сервісної служби для встановлення статусу. В межах нашої інформаційної кампанії ми все розказували і для засобів масової інформації. Було здійснено виїзди на контрольно-пропускні пункти міжнародного значення. Було проведено інформаційні акції в межах населених пунктів Чернівецької області і завершено все стратегічною сесією щодо затвердження обласного плану дій з протидії торгівлі людьми. Тому, якщо ви вважаєте, що дійсно ваші права порушуються, або навіть ви стали свідком торгівлі людьми чи будь-якої іншої протиправної діяльності, запам'ятайте, що функціонує гаряча лінія п'ятнадцять сорок сім. Також є гаряча лінія в межах Європейського Союзу сто дванадцять і, звичайно, сто два ви можете звернутися до Національної поліції України для того, щоб ваші права були захищені. Звертаємо вашу увагу про те, що ваша безпека і життя є найвищ-, є найвищою цінністю для нас, для держави. Тому будьте обережні та дбайте про себе.